Панове, ну, в більшості теж людей оце пишуть, чи є в нас обмін тракторів. Ну, в нас як компанія Scout, ми є імпортери, в нас його, на жаль, нема. От, але є наші партнери, тобто наші дилери, які в кожній області, які надають такі послуги. Ось, і можна міняти як, скажімо, інших марок трактори, так також і Scout. Ви маєте розуміти, що продати цей трактор вам буде набагато легше і дорожче, чим коли ви приїдете і його і захочете обміняти. Ви мусите розуміти, що в більшості дилерів, які приймають вашу техніку, їм теж треба його потім продати. Тож, коли ви задаєте питання, чи є обмін, ви маєте обміркувати правильно, чи ви готові там поступитися в ціні, щоб зразу приїхати без ніяких проблем, взяти собі новий трактор і поїхати з чистою совістю. Хотілося б, щоб техніка була не ось така, тому що ви самі розумієте, що з таким вже нічого не зробиш. Якщо вам буде цікаво, ви можете зателефонувати, і ми вас направимо до дилерів, де є обмін. Чи у вас будуть якісь інші запитання, ви пишіть, ми обов'язково будемо відповідати вам. Шануємося!